Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Все із чогось починалося, шановні мої друзі. І те, що ми маємо, це результат технічного прогресу і вдосконалень. Сучасні прилади мали своїх предків. Перший прилад – це прадід радарів, акустична локація, що дозволяє почути наближення ворожої авіації. <laughs> Ці прилади звукового спостереження використовувалися аж до Другої світової війни, а потім почали поступатися місцем радіолокаційним станціям. Деякі із варіантів акустичних приладів, які використовували під час Другої світової війни у німецьких військах, 1939 рік. За деякими даними, із їхньою допомогою вдавалося виявити ворожий літак на відстані до 12 кілометрів. Наступний прилад – це захисний костюм для працівників атомної промисловості. Великобританія, 1954 рік. Камера у револьвері, 1938 рік. Нью-Йорк. Практично майбутні смартфони. Тільки куля заважає. Зйомка відбувалася разом із пострілом. Особливо, якщо робити селфі. Хе-хе. Фортепіано в ліжку. Сьогодні у вас ноутбук на подібних підставках, а у них була тільки музика. Дивіться, як геніально. Ще й на той час, шановні мої друзі. Реактивний наплічник, 1969 рік. Ось дивіться, навіть тоді експериментували, а ми ще тільки тестуємо подібне. Сьогодні у нас є слінги, наплічники та інші пристосування для немовлят. А ось як їх носили раніше. Дивіться. <laughs> Пістолет-кулемет М3 із зігнутим дулом для пострілів із-за рогу. 1953 рік, США. Сьогодні така зброя досконаліша і працює за допомогою системи лінз і дзеркал. Тоді її просто зігнули. Інфрачервона прожарка для індички. Сьогоднішній гриль, мікрохвильова піч і шаурма. Удячні своєму предку. А це вам предок сучасного флайборда із 1954 року. Ну а це <laughs> найперша шапочка для душа. Надівай шапочку і купайся скільки завгодно. <laughs> Масажер-вібратор. Початок ХХ століття. Ну, у що це переросло, я думаю, ви знаєте, шановні мої друзі. Тому вточнювати я вам не буду. <laughs> Майбутній мотоцикл із причепом. І ще поки не дуже зручний. Зубна паста із присмаком віскі. Напевно, чистячи неї зуби, придумали їжу для космонавтів. Ну а це прадід окулярів доповненої реальності. Це, як ви знаєте, Oculus Rift для геймерів. Надіваєш очки і знаходишся в віртуальній реальності. Рухаєшся як головний герой даної гри. Майбутній фітнес-тренажер. Пружинні шини початку ХХ століття, які сьогодні лише винаходять. Надувні човни зі шкіри буйволів. 1900 рік. Індія. Ну а це костюм пожежного із системою пожежогасіння. Початок ХХ століття. Ось такі геніальні винаходи наших прадідів технічного прогресу, шановні мої друзі. І ці винаходи, звичайно ж, дійшли й до нас. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте український контент, тому що, як ніколи, зараз потрібно підтримувати все українське і об'єднуватися всім разом. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.